Щоб бути коротким, <clears throat> слід зауважити, що навіть сьогодні наші діти, які навчаються в наших школах, про нашого письменника, про Тараса Григоровича Шевченка, самі пишуть вірші. А тому, щоб підкреслити це повагу до цього письменника великого, до цієї людини, до цього генія нашого суспільства. Сьогодні хочеться надати слово цим дітям. Хто? Дівчинці перші, перші дамо, вона прочитає.
Як хочеться мені, Тарасе, листа до тебе написати, як хочеться в свої тринадцять щасливу зіроньку дістати. Ні, не для себе щастя долі у Бога нашого благати, для України, щоб у мирі могла рости і процвітати. Розкажу все тобі, Тарасе, усе, чим крається душа. Моє дитяче серце плаче, бо доля наша, як чужа. Цурається, не йде до хати, а іноді й самі женемо. Та як же роду процвітати, як за кордонами живемо? У друга, подруги, батьки десь у Італію подались, вчать іноземну залюбки й діти, щоб і їх забрати. А я, Тарасе, лише хочу, щоб шелестіли, мріяли гаї, щоб солов'ї співать не замовкали, щоб наші люди на своїй землі творили, жили, працювали. Скажи, Тарасе, як так сталося, що українцям немає місця в Україні, що рідна мова, як чужа, бо інші ціняться віднині? Чи про таку ж бо Україну, Тарасе, мріялось колись, така красива, вільна, мила, а мрії знову не збулись. Моє дитяче серце просить, молись, Тарасе, за родину. Разом будем благати Бога за рідну землю й Україну.
Все йде, все минає. Тарас Григорович Шевченко. Клятва. Правий ти був, кобзарю батьку, минає все, і день, і ніч. Та чи жива є тая клятва, що ти вложив свій заповіт? І чи змогли ми теє втяти, що ти зробити нам звелів? Помер ти, сину, й вмерла мати, надовго впала під ослін. Хіба ж ти знав, Тарасе мудрий, що все ось так воно в нас буде? Що буде сварка між братами, що син не визнає в нас мами, що ворог наш не спить, чекає, щасливий час він вижидає. І кріпаками ми були, брудним ярмом на царські очі. Минув той час, і зацвіли на всю Вкраїну сни дівочі. Та що ж в тих снах, хіба ж ми знаєм, там колір все, як в тому раю. Не снились нам ті чудні сни, а снились нам могили братські, і колір був там чорний, адський.
Та чи даремно всі вмирали твої сини, мої діди, що промінь щастя зараз мали, життя веселе без біди, твої онуки, весь мій рід, навчились, щоб ми цінувати ту кров пролитую, той слід, в який не раз будем ступати. Залишив слід ти нам вагомий, по ньому завжди будем йти, як справжні месники до бою досягнемо таки мети. Мета є спільна, всім одна, вона одвічна, з часів княжих, з часів Шевченка Кобзаря і до сьогодні, до днів наших. Клянуся бути я завжди тим гордим сином України, якому байдуже льоди, для нього люди – це вогні є. Я завжди буду пам'ятати, чому учила мене мати, і батьківську науку знаю, успішним, чесним виростати. Той успіх же – це Україна, квітуча, вільна, вся моя. Ти завжди пам'ятай, Шевченко, що Україна – то є я. Помер не дарма ти, я знаю, твоя вся правда, це свят. За неї я готовий вмерти. Я не один, мільйони сьогодні впевнено клянемось тобі, наш батечку Тарас, що будем жити для України, назавжди ми і кожен з нас.
Шановні присутні, напевне, стоячи тут біля пам'ятника і слухаючи отців вірші, які вони написали, я переконаний в тому, що багато з вас десь там далеко в душі йокнуло і зжалось де в кого серце, тому що оцими устами дітей була сказана правда гірка про нас, які ми є українці, як ми шануємо свою історію і що ми з того варті. Шановні, я вас всіх прошу, будемо запрошувати цих дітей частіше і слухати ці слова їх простою дитячою мовою, тому що, кажуть, устами ребенка глаголить істина, вибачайте за русизм. Але дійсно, що я ще більше захвилювався і більше горжуся тим, що в нас є такі діти в місті, що пишуть такі гарні вірші, чим їм хотів би подякувати, і щоб буду сприяти всьому тому, щоб їх оте мистецтво, ото їх, той Божий дар, що їм дав, ото вночі вони прокидаються, чи вони на уроках сидять, чи в позаурочний час, дійсно пишуть оце, оті прості, дохідчиві слова кожному із нас. А тому я всіх закликаю, давайте шанувати історію, шанувати от наших письменників, і Тараса Шевченка, і Котляревського, і Лесю Українку.